Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть у неї спускатись крізь дощ і обстріли. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Остання домашня гра, основний склад – це в першу чергу повага до вболівальника чи просто план показати, що бойова одиниця вона має бути від початку до кінця сезону бойовою одиницею?
Ну, по-перше, хочу подякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість грати і давати, піднімати настрій нашим вболівальникам. Тому ми граємо для вболівальників і дійсно, що ми граємо останню гру в цьому році, останню гру на нашому стадіоні. Хотілося і гру показати, і виграти.
Там сьогодні під час трансляції вболівальники цікавилися з приводу зборів. Є якась інформація, яку зараз можна для вболівальника подати, як буде команда в зимову перерву готуватися?
Ну, у нас є плани, але їх ще рано озвучувати, тому що є організаційні плани, тому що ми привикли, не привикли, а сама краща можливість готуватись на сьогоднішній час в Туреччині, але з цим є ще питання. Якщо воно вирішиться, то є плани, і плани гарні, тому що може бути щось, як було в прошлому році, як Вінтеркап, щось наподобі цього, що було і інтересно і вболівальникам, і гравцям.
Останнє запитання. Що вам особисто в цьому Поліссі впродовж сезону сподобалося найбільше, за рахунок чого команда першу впевнену сходинку посідає? І якщо можна, там кількома словами порівняйте із Поліссям минулорічної давнини.
Ну, за рахунок того, що хлопці об'єднані всі однією мрією вийти до прем'єр-ліги. Допомогло ще те, що ми цілий рік були разом на зборах. Ми частіше бачили один одного, чим свої сім'ї. Тому, я думаю, всі об'єднались і в нас є мета, до якої ми сплотились і йдемо крок за кроком. Робимо все, як положено.
Тому є результат.
Поразка неприємна, але з яким настроєм ви її приймаєте і наскільки задоволені зараз побудовою команди під кінець календарного року?
Ну, я, по-перше, скажу, що див див не буває, тому що якщо брати перше коло, то ще у нас дуже важна гра остання, де будемо набирати очки. Я намагаюся поменше, в крайней мере, скажем, будемо старатися це робити. Якщо казати по сьогоднішній грі, то я думаю, десь хвилин 40 ми намагалися грати як так, ну, як команда. Але клас є клас. Якщо не брати Старенького та Богунова, у нас дуже молоді хлопці. От, і вони знайомляться з першою лігою, тому що коли ми зимою збиралися, це була друга ліга. Зараз інший рівень, інше ставлення до тренування, інше ставлення до праці. Так, команда будується, але не так просто, як хотілося б.
Ну, ваш особистий прогноз. Я розумію, що як тренер це важко зробити, але наступний рік ми побачимо новий якісний Діназ. Адже сьогодні дійсно перший тайм відрізнявся від другого, в другому потрібно було відіграватися. Це просто брак досвіду, так? Наскільки ваш прогноз?
Я не зможу відповісти кратко. Ми кажемо, на сьогоднішній момент є ті гравці, які є. От, і ми з ними можемо познайомитись тільки в чемпіонаті, бо у нас не було як такових відбору, був набір. От, зборів як такових не було, і ми намагалися, як то кажуть російською, вижити, да, по максимуму з них. На сьогоднішній момент, якщо у нас випадає одиниця якась, да, а це важна одиниця, це центральний захисник і воротар, то, ну, дуже важко на щось сподіватися. І ще раз, але для багатьох хлопців, котрі перший раз грають на такому рівні, це дуже хороший досвід. Я вважаю, що з них щось буде получатися, але не зараз.
Останнє запитання. Поділіться планами на зимовий збір.
Ну, плани від ЗСУ залежать. Це по-перше. Якщо буде все в нас гаразд і більш-менш якісь плани можна на тиждень робити, то нема питань, то ми закінчуємо чемпіонат, а потім десь 2 місяці буде пауза, і яке рішення буде приймати от керівництво по хлопцям, ну, мабуть, і по нам. Тому що ми намагаємося робити довго. І зараз, ну, так, щоб якийсь був як прорив, да, його, мабуть, не буде. От, але ми дивимося з оптимізмом.
В майбутнє і намагаємося робити те, що ми маємо робити. Це кожен день тренуватися на максимальних оборотах. От, і там дивись, десь буде нам щастить. Але тільки через працю.
Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть у неї спускатись крізь дощ і обстріли. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.